Несамовита розплата прийшла в Росію після обстрілів українських міст. Жаху в Дніпрі і Києві стало вибухати вже і у росіян. Більше того, на їхніх дамбах сталася катастрофа. Вода прорвалась і почався жахливий потоп на рівні біблійного. Небеса покарали РФ за порушення перемир'я щодо України. Стало топити окупантів та їхні міста, а кадри катаклізмів побачите далі. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми розпочинаємо. На Росії внаслідок потопів затоплені десятки населених пунктів, сотні будинків, мости та дороги пішли під воду. Такого жаху там не було давно, а можливо ніколи. Так, через потужні затоплення в трьох районах Бурятії вода затопила житлові будинки та цілі вулиці. За інформацією РосЗМІ, рівень річки Сухара піднялась так, що затоплює цілі населені пункти. Мости у селах зруйновано, і в підсумку 5 населених пунктів району відрізало водою від цивілізації, повідомляють жителі. Крім того, паводок призвів до затоплення щонайменше в 5 російських регіонах. Зазначається, що через прорив дамби частково затопило Мінусинськ Красноярського краю. Також у мережі публікують кадри того, як в Челябінській області місто Ашу за лічені секунди пішло під воду через сильні паводки. За даними місцевих МНС, за останню добу рівень води піднявся більше на критичні рівні. Затоплено будинки та вулиці, місцева влада почала евакуацію населення. Паралельно в Новосибірській області зафіксовано переливи на 9 дорогах місцевого значення. В Кизилі під водою частково опинився цілий район. В Орську Оренбурзької області вода пішла до житлових будинків та почалося жахливе. Представник регіонального МНС заявив, що в період повені можуть постраждати 157 населених пунктів. І, до речі, там раніше прорвало найбільшу дамбу, внаслідок якої було затоплено тисячі будинків. А в Башкортостані особливо складно жителям села Азове в Архангельському районі. Через підйом води в річці Інзер там затоплено десятки будинків. В районі ввели режим надзвичайної ситуації. Варто також відзначити, що рівень води в річках на Уралі та південно-західному Сибіру Росії продовжує швидко зростати. І це спричинило затоплення сотень будинків, відключення електроенергії та змусило терміново евакуйовувати росіян з місць підтоплень. Раніше повідомлялося, що в Кургані рятувальники намагалися встановлювати тимчасові греблі, прорвало старі дамби, знесло ряд великих мостів. Востаннє така ситуація в РФ спостерігалася років 80 тому, і питання, чому дамби не витримали, нікуди не зникає. Ба більше, люди ще й вийшли бунтувати, бо що Бо владі байдуже, чи є їм де жити після того, як їхні будинки затопило водою. Місцеві навіть записували відеозвернення до самого Путіна. А тим часом в столиці РФ стався прорив труби, через що московські вулиці затопило окропом. Людей просто серед вулиці заливало кип'ятком, про що повідомляють телеграм-канали. В епіцентрі події опинились понад 50 авто, і оце відбулась така собі банька. Але не тільки тони води вкривають Москву, а ще й потужні вибухи. Стало відомо, що в центрі столиці рашистів спалахнула велика пожежа в елітному житловому комплексі «Роза Роса». Очевидці зняли на відео яскраве полум'я та величезний стовп чорного диму, який здіймається у небо. Вогонь охопив площу близько 100 квадратних метрів. За різними даними, горить чи то дах, чи то пентхаус на останньому поверсі. Крім того, завдано удару по майданчику на Брянщині, звідки росіяни запускають шахеди. Удар був вдалим, адже знищено не тільки багато техніки, загинули десятки окупантів. У результаті ураження знищено військову інфраструктуру пункту пропуску разом із засобами зв'язку та радіоелектронної боротьби, систему відеоспостережень та інші технічні засоби. За попередньою інформацією, ліквідовано від 15 до 40 окупантів, сказано в дописі. У відомстві також зазначили, що з Погару не раз фіксували запуски російських дронів. Знищення цього пункту пропуску знижує потенціал росіян щодо ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України в Сумській області та на Курському напрямку. Цей авіаудар став відповіддю на цинічні дії армії держави-агресора, яка продовжує свої цинічні дії проти України щоденними запусками десятків ударних дронів по населених пунктах, руйнує цивільну інфраструктуру та житлові будинки, підсумували у Генштабі. Ось така розплата прийшла до РФ за те, що Росія атакувала Україну, зокрема й Дніпро. Одним із місць удару став готельно-ресторанний комплекс «Бартоломео», де згорів корабель. Про це розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Більшість із безпілотників українським силам ППО вдалося збити, проте були й влучання. Одним із місць удару став готельно-ресторанний комплекс «Бартоломео». Внаслідок атаки там згорів корабель, що знаходився на території закладу. Також через вечірню атаку БПЛА в Дніпрі пошкоджено кілька багатоповерхівок, частково зруйнована покрівля однієї з них, вибиті вікна та пошкоджений фасад. Внаслідок удару виникли пожежі в майже десятку приватних будинків. Загорілися гаражі та станція техобслуговування. Цілями атаки стали виключно цивільні об'єкти, житлові будинки, багатоповерхівки та ресторанний комплекс. Пожежу в готельно-ресторанному комплексі рятувальникам вдалося локалізувати. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. І, за словами першого заступника начальника Дніпропетровської ОВА Юрія Янульського. Пошуково-рятувальна операція триває. За інформацією Нацполіції, на місцях ударів працюють всі екстрені служби, а правоохоронці закликають мешканців бути обережними, адже на вулицях можуть залишатись небезпечні уламки. Ну і до слова, масовані та концентровані атаки дронів, які російські окупанти здійснюють проти міст України, не є технологією рою. За словами авіаексперта Валерія Романенка, противник просто програмує ударні БПЛА так, щоб вони одночасно прилетіли в певну точку. Пояснює в ефірі телемарафону Романенко, що рій – це група безпілотників, які управляються одним чи кількома операторами, тобто їх дії узгоджуються в реальному часі. І за його словами, ствердження, що рій БПЛА не летів на Харків, перебільшення. Наскільки знаю, там були шахеди, а ними управляти не можна, тобто оператор не має з ними зв'язку, пояснив експерт. За його даними, росіяни освоїли технології роїв поки що тільки на FPV-дронах, але загалом ройових застосувань БПЛА в Україні поки не фіксувалось. Водночас він припустив, що росіяни, запускаючи дрони типу «Шахед», наприклад, по Харкову чи Одесі, могли закласти в них певні програми, які приводять ці безпілотники на відповідний об'єкт майже одночасно. Тобто розробники програм для навігаційних систем цих дронів передбачали таку можливість, щоб ці дрони прилітали різними або схожими шляхами майже одночасно. Але це не рій дронів, хоча все одно такі концентровані удари, які були по Одесі, Кривому Рогу, дійсно вкрай небезпечні та дуже важко протиповітряній обороні їх відбивати, тому що протиповітряна оборона розосереджена загалом по всій країні, каже експерт. Водночас він припускає, що росіяни відмовляються від такої технології, бо якщо БПЛА пересувається на висоті 2000 метрів, то стають ціллю для винищувачів. Зокрема, як звернув увагу Романенко, останніми днями дронові атаки по Україні не були вже й такими концентрованими. І також експерт розповів, що окупанти вдосконалюють ударні БПЛА, зокрема, збільшується кількість периферійних антен, які відповідають за зв'язок з супутником. Раніше ж було достатньо поставити на землі три станції перешкод, щоб збити навігацію ворожих дронів. Наразі цього недостатньо. Ну а тим часом Генштаб ЗСУ відповів росіянам на закиди в недотриманні енергетичного перемир'я. Адже речник Путіна Пєсков заявив, що Москва не буде дотримуватися енергетичного перемир'я, мовляв, його не дотримується Київ. Міністерство ж оборони РФ продовжує продукувати фейки про псевдоураження Україною енергетичних об'єктів в РФ та на окупованих нею територіях. Наголошуємо, що Сили оборони України неухильно дотримуються досягнутих з партнерами домовленостей щодо зупинки ударів по енергетичних об'єктах. Вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії, акцентували в Генштабі. У відомстві підкреслили, що фіксують порушення домовленостей з боку самих росіян, адже тільки за минулу добу ворог вдарив по енергооб'єктах в Херсоні та на Полтавщині. Цитую далі.
Очікуємо відповідної реакції партнерів. Щоденні інформаційні вкиди та дезінформація, які поширює військове відомство РФ, мають на меті дискредитувати Україну та дипломатичні зусилля України та партнерів. Російська тактика затягування війни залишається незмінною, підсумували у Генштабі. А ми додамо, що напередодні було пошкоджено газовидобувні потужності України. А тим часом Росія вкотре неспокійно повідомляється, що агенти партизанського руху АТЕШ провели успішну диверсію на залізниці у Воронезькій області. І там пояснюють, що Воронеж відіграє ключову роль в постачанні російської армії, адже поблизу зосереджено кілька нафтобаз, звідки пальне вирушає до прикордонних регіонів і зони бойових дій. Будь-яка затримка допомагає знизити боєздатність ворога, спричинити брак палива для техніки та зростання хаосу в російських військах. В АТЕШ зазначають, що цю диверсію провели раніше, проте інформацію публікують тільки зараз для безпеки агента. Паралельно українські Су-27 завдають ударів по мостах, намагаючись ізолювати російські війська в Білгородській області, пише Forbes. Українські винищувачі модернізовані для використання високоточних плануючих бомб західного виробництва, знищують мости на заході Росії. Так, у мережі з'явилось відео, на якому видно, як українські бомби влучають в два мости в Графівці та Надєждівці. За цими ударами спостерігали українські розвідувальні безпілотники, пілоти Су-27, досвідчені українські авіатори прагнуть ізолювати Білгородський виступ, регіон, що межує з північною частиною України. Саме сюди українські сили розпочали новий наступ, що відбувся лише за кілька тижнів після відступу з Курської області. Зруйнування мостів через річку Сіверський Донець та інші водні артерії в Білгородській та Курській областях може стати ключовим елементом цієї операції. Попередній наступ на Курщину, розпочатий в серпні, зазнав невдачі частково через те, що українські війська не змогли заблокувати переправу російських підрозділів через річку Сейм. Росіяни скористались цим, оточили виступи з заходу та застосували елітні дронові підрозділи, що порушили українські лінії постачання, знищивши сотні машин. В результаті цього українці були змушені покинути Курськ. І цього разу Київ прагне уникнути повторення цієї ситуації. Масштаби операції в Білгороді поки що не цілком зрозумілі. Вона може бути короткочасною та обмеженою, але якщо українські сили мають намір утримувати значну частину регіону, їм знадобиться використовувати місцеві водні перешкоди у своїх інтересах. Сьогодні вночі також було дуже неспокійно через те, що росіяни обрали місто Дніпро для своїх атак і лунала велика кількість вибухів не тільки у Дніпрі, але у Дніпрі найбільша атака відбувалася через те, що росіяни, вони знову ж таки влучили в цивільну інфраструктуру. Очільник Дніпропетровської ОВА розповідав про те, що всю ніч в Дніпрі йшла ліквідація наслідків вчорашньої масованої атаки шахедами. Пожежі, що виникли приборкані, загасили вогонь на території ресторанного комплексу.
З'являлася інформація про зростання кількості поранених через вчорашню атаку. Спочатку мова йшла про 21 людину, число жертв – 4 особи. Такі оновлені дані зранку наводили в ДСНС. Надзвичайники розповідали, що масований удар спричинив масштабні руйнування і пожежі, горіли готельно-ресторанний комплекс, 11 приватних будинків, гаражі, СТО, постраждали також багатоповерхівки та автомобілі. Ще було пошкоджено 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки, займання ліквідовані, до робіт залучались понад 150 рятувальників та 40 одиниць техніки ДСНС, поінформували так у службі. Сергій Лисак повідомляв, що кількість загиблих була 4, 3 людини в тяжкому стані серед постраждалих. Відомо, що ворог скерував понад два десятки безпілотників на місто, більшість з них збили, додав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Ну і станом на ранок кількість постраждалих зросла до 21 людини, наймолодшим серед них 19 років, найстаршому 74. В лікарнях лишається 13 постраждалих, медики надають всю необхідну медичну допомогу. Потрощені десятки авто, є знищені мотоцикли. Оборонцям неба вдалося збити на Дніпропетровщині 16 безпілотників. Ну а далі з місця події подробиці розповідає і Юрій Яндульський, який є першим заступником начальника Дніпропетровської ОВА. Він коментує ворожі атаки рашистами, безпілотниками по Дніпру. Тож далі давайте заслухаємо.
Ворог знову завдав масованої атаки по Дніпру, спрямував безпілотники. На місці працюють відповідні комунальні служби, правоохоронні органи, ДСНС. Можна відмітити, що всі прильоти – це приватні домоволодіння, також є багатоповерхівка. Завдано атаки виключно по цивільним об'єктам. Так, масштабна пожежа на одному із об'єктів. Пошуково-рятувальна операція наразі триває. Висновки зробимо дещо пізніше.
На жаль, бачимо, що росіяни вони продовжують нехтувати правилами ведення війни, вони продовжують наносити терористичних ударів по Україні, по наших мирних містах і селах. Розуміємо, що нам з вами лишається лише захищатися тим, що переходити до укриття під час сигналів про повітряну тривогу, це є обов'язковим. Ну і також, <coughs> перепрошую, і також, звичайно, дякувати оборонцям неба, які роблять це можливе для того, щоб зберегти наші із вами життя, наше із вами здоров'я. Далі говоримо також про те, що відбувається на півдні України і в Чорному морі.
Інформація щодо ворожих кораблів від ВМС ЗСУ: в Чорному морі два ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 8 ракет. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні. У Середземному морі 4 ворожі кораблі, 3 з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 26 ракет. Такі дані маємо від ВМС ЗСУ щодо ситуації в Чорному, Азовському та Середземному морях. І ця інформація є важливою. Чому? Тому що ми маємо розуміти, чи можуть росіяни з даних об'єктів обстрілювати знову ж таки територію нашої держави калібрами. І такий варіант може існувати, тому, будь ласка, під час сигналів про повітряну тривогу будьте в безпеці, будьте в укритті, це важливе нагадування. Щодо фронту будемо далі говорити. Є інформація про те, що за добу на фронті відбулось 157 бойових зіткнень з противником. Загарбники атакують українських захисників на Покровському напрямку, зазнаючи нових втрат. Від Генштабу Збройних сил України є інформація про те, що там за добу відбулося 72 бойових зіткнення, 9 з них досі тривають. Загарбники виявляли активність в районах Пантелеймонівки, Олександропілля, Тарасівки, Єлизаветівки, Лисівки, Котлина, Новосергіївки, Удачного, Новоолександрівки, Котлярівки, Успенівки, Преображенка, Андріївки та в напрямку Калинового. Генштаб звітує також і про знищення рашистського гарматного м'яса і їхньої техніки. Детальніше про це вже поговоримо у наступному етері. Поки що щодо Покровського напрямку, там було ліквідовано 364 рашистських солдатів, а 222 з них, 221, перепрошую, безповоротні втрати рашистів. Такі дані також з'являються від Генштабу ЗС України. Ну а далі пропоную прослухати Олега Жданова, українського військового експерта, який коментує події на фронті, що відбувається там зараз, які події можуть очікувати в майбутньому на наших захисників. Аналітика від пана Олега Жданова. Прямо зараз він виклав на своєму YouTube-каналі так свіже відео, розповідаючи, розказуючи свіжу інформацію. Поділився цим відео з нами. Не забудьте на пана Олега підписатися, а далі слухаємо.
Торецкое направление. Вот здесь продолжается тоже, мы относили с вами уже, отнесли точнее, торецкое направление к наиболее активным. 24 атаки. И атаковал враг довольно на широком фронте. И попробовали даже они южный фланг торецкого направления, где очень давно не было боев, таких активных, я имею в виду, со штурмовыми действиями, с наступательными действиями. Это практически на стыке Краматорского и Покровского направления, в районе Пантелеймоновки. Враг добился частичных успехов в результате вот этих накатов своих и частично продвинулся вперед.
На остальных участках Торецкого направления линия фронта не изменилась. В самом Торецке ситуация не изменилась. Наши войска продолжают удерживать наши позиции и не допускают потерь позиций с нашей стороны. То есть мы контролируем ситуацию на остальных всех участках, ну вот кроме района Пантелеймоновки. Далее идет у нас Покровское направление. Тут на четверть, на 25% где-то падение. 68 штурмов было. 88 прошлые сутки, 68 в эти сутки. Так что тут, видите, у российских оккупантов тоже силы средств, ну, недостаточно для того, чтобы держать такой высокий темп наступления. Мы наносим довольно существенное поражение, потери они несут колоссальные. Ну вот, кстати, как наши войска, описывают, наши военные описывают ситуацию. В районе Успеновки враг продолжает штурмовать наши позиции. По нашим оценкам, вот, буквально прошедшие сутки, в село проникло и рассредоточилось до 100 оккупантов. Пилоты ежедневно в этом населенном пункте, в Успеновке, да, убивают по меньшей мере, ликвидируют, правильно так сказать, до 20 вражеских пехотинцев. То есть каждый день в этом населенном пункте 20 человек минусуется рашистов, которые туда зашли. Также они применяют легкую автомобильную технику, чтобы завести туда пехоту. То есть довести до населенного пункта, там спешиться, и они ныкаются по подвалам, по развалинам, дабы накопиться, а потом попытаться осуществить какие-то штурмовые или наступательные действия. И, соответственно, вот таким способом они производят накопление личного состава для штурмовых наступательных действий. Силы обороны держат Успеновку под огневым контролем. И постепенно, планомерно, они же не каждый день заходят туда, они же не каждый день доезжают до этого населенного пункта. Но каждый день до 20 человек ликвидируется именно в этом населенном пункте. Поэтому ситуация очень тяжелая там в районе Успеновки, но под контролем сил обороны Украины. Под контролем, то есть никакой инициативы у противника, в частности в районе Успеновки, на Покровском направлении тоже нет. Часть сил и средств противника уничтожается непосредственно на подходах. То есть наши операторы дронов с момента обнаружения вот этой техники, которая пытается вести вражескую пехоту, начинают ее сразу же уничтожать. А Так как используется в основном гражданская техника, то есть не бронированная, это очень сильно облегчает нам задачу. Достаточно просто не то, что попасть в этот «Жигули» или в эту буханку, достаточно просто, чтобы разрыв был рядом. И уже половина тех, кто находится в этом транспортном средстве, сразу же автоматически получает осколочные ранения, множественные осколочные ранения. Это уже не бойцы. Это уже пушечное мясо, которое потом просто добивают дронами. Они пытаются куда-то там расползтись, но это уже бесполезно. Ни о каком там сопротивлении, ни о каких штурмах, тем более, речь уже для этих рашистов не идет. Также силы обороны продолжают удерживать инициативу на отдельных участках Покровского направления, в частности в Котлино, в нижней части Котлина, в лесополосе у железной дороги уже прошло закрепление наших войск, мы там закрепились. Вот то, что я вам вчера показывал, синим было заштриховано. Благодаря команде Deep State мы видим это воочию, это натурализовано на карте, мы можем это все привязать к местности. Вот, спасибо им за это большое. Так вот, там уже прошло закрепление, поэтому про результаты уже можно сообщать, о чем наши военные нам и сообщают. С другой стороны, враг продолжает давление на Песчаное. Вот там рашисты пытаются контролировать этот населенный пункт, вот, но мы там оказываем усиленное сопротивление.